Івана, перший розділ, 9 вірш говорить до кожного із нас. Якщо ж ви визнаємо свої гріхи, то Він, Ісус, вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Амінь. Апостол Іван каже, що є одна умова для того, щоб Бог простив нам наші гріхи. Він каже, щоб ми визнали і назвали гріх гріхом. Ще є одна порада, приповістя Соломона, 28 розділ, 13 вірш, там написано: людина, яка ховає гріхи свої, вона не буде мати успіху, благословіння від Бога. Але людина, яка визнає і залишає гріхи, буде благословенна, буде прощена. Тому, друзі, я вірю, що це питання, воно завжди стоїть. Коли Бог прощає нам гріхи наші. Є декілька аудиторій, до яких я сьогодні хочу звернутися. Номер один аудиторія – це люди, які себе звинувачують і думають, що їх Бог ніколи не простить. Але ми бачимо, коли Бог прощає. Номер один, коли ми визнаємо. Номер два, коли ми залишаємо. І номер три, хотіли би додати, коли ми бережемо себе від цього гріха. Друга аудиторія, до якої я хотів би звернутися, це люди, які постійно грішать. І для них цей вірш Івана 1:9 це якби підстава для гріхів. Мов, я грішу, Бог мене простить, бо я визнаю і називаю гріх по імені. І це якби підстава для того, щоб грішити. Друзі, цей вірш не є основою для того, або мотивацією для того, щоб ми грішили. Ні. Це є підстава для того, щоб ми з вами не грішили. Коли Бог прощає гріхи наші? Коли ми, номер один, визнаємо їх перед Богом. Номер два, коли ми залишаємо їх, коли ми приймаємо рішення більше ніколи, ніколи цього не робити. І номер три, щоб ми берегли себе від цього гріха. Хай Бог нас рясно, рясно благословить.